Швидше за все, ви бачили рекламу, подібну до цієї. Це Temu, популярний китайський інтернет-магазин із глобальною аудиторією. Компанія Temu була представлена лише у дві тисячі двадцять другому році, але вона вже розширилася до понад п'ятдесяти країн. Маючи приблизно п'ятдесят мільйонів користувачів щомісяця, він був найбільш завантажуваним застосунком у США у дві тисячі двадцять третьому році. З січня дві тисячі двадцять четвертого року продажі зросли більш ніж на вісімсот відсотків, що зробило його другим за популярністю комерційним веб-сайтом на планеті. Можливо, ви дізналися про нього від друзів або з реклами в TikTok, Facebook, Instagram чи Google. Це не дивно, адже компанія витрачає мільйони грошей на рекламу. Але чому на Temu такі дешеві товари? Я маю на увазі пару взуття за двадцять доларів, Apple Watch за п'ятнадцять доларів. Чому? Багатомільярдна компанія приховує жахливі подробиці проведення свого бізнесу. У їхню сторону звучать звинувачення про використання рабської праці. Temu є продуктом Pinduoduo, першої китайської платформи, яка зосередилася на купівлі сільськогосподарської продукції. Під час локдаунів через ковід Pinduoduo, тепер P D D, вибухнув переважно в невеликих китайських містах, які найбільше постраждали від втрати надійних ланцюжків поставок. Шопінг Temu схожий на використання ігрового автомата. Ви крутите колесо рулетки, щоб отримати вигідні пропозиції для покупок. Зазвичай вам попадається знижка на мінус сімдесят відсотків. Сайт змушує вибирати швидко, оскільки таймери закінчуються. Яким би недорогим не був товар, пізніше покупки можна розділити на чотири різні. І ви можете годувати віртуальних рибок, щоб заробити кредит на додаткові покупки. Використання Temu схоже на покупки в казино та комісійному магазині разом. Продажі в Америці у дві тисячі двадцять третьому році перевищили п'ять мільярдів доларів. У Чорну п'ятницю трафік зріс приблизно на вісімдесят п'ять відсотків, прибуток зріс майже втричі за рік, а P D D обігнала Alibaba і стала найбільшою китайською компанією електронної комерції за ринковою капіталізацією. Це все трохи дивно. Корпорації P D D Holdings не вистачає прозорості. Маючи близько тринадцяти тисяч осіб-робітників, вони наймають дуже невелику кількість людей для фірми свого калібру. Вони мають дуже непрозору фінансову звітність, невеликі матеріальні активи та мінімальне розкриття інформації про виплати. Не кажучи вже про те, наскільки важко визначити різницю у вартості між Temu та Pinduoduo на основі обмеженої доступної інформації. Отже, чому так багато людей по всьому світі купляють у Temu?
Куди йдуть ваші гроші, коли ви оплачуєте покупки? Причина цього полягає в тому, що цей веб-сайт не схожий на інших дропшиперів або роздрібних продавців. Звичайно, Temu керує всім маркетингом на їхньому боці, як і будь-який інший постачальник. Як правило, постачальники вміють виробляти свої товари, проте вони все більше борються за те, щоб їх продати. На відміну від звичайного ланцюжка поставок, який може включати закупівлю продукції на заводському складі, а потім на вітрині, Temu усуває цих посередників і пропонує прямі заводські продажі. Однією з переваг цього є те, що Temu може укомплектувати свій веб-сайт чим завгодно – від свердл до іграшок для котів, оскільки країна має понад сто тисяч постачальників і є домом для найбільшої у світі промислової бази. Temu робить це, тому що вони вирішують головоломку виробника, а саме необхідність постійно прогнозувати ринковий попит, і це те, що інвестори щиро обожнюють у цьому сервісі. Мета виробника – виготовити якомога більше продукції. Але посереднику потрібна золота середина – ні більше, ні менше. Вони понесуть високі витрати за зберігання, якщо товару буде занадто багато. Крім того, у сфері бізнесу виробництво занадто малої кількості є збитковим, оскільки це заважає їм заробляти стільки, скільки вони могли б. Якби вони могли просто спрогнозувати кількість речей, які люди куплять, це було б набагато простіше, ніж постійно використовувати моделі та статистику для прогнозування попиту. Temu погоджується. Розглянемо це з точки зору продажу іграшок. Є вісім дизайнів від виробника іграшок для майбутнього різдвяного сезону. Amazon та іншим компаніям потрібно спрогнозувати, які товари будуть добре продаватися і скільки приблизно людей будуть готові їх купити. Роблячи це заздалегідь, компанії можуть скоротити кількість часу, який іграшки проводять на своїх складах або на полицях, і надати товар покупцеві якомога швидше. Однак Temu змінює ситуацію. Цей виробник іграшок з вісьмома різними товарами може виставити їх усі на веб-сайт і буквально побачити, які з них продаються краще за інші, тому що вони видаляють посередників. Вони можуть усунути всі витрати, пов'язані з їх обробкою, зберіганням та маркетингом роздрібними торговцями. Проблема полягає в тому, що оскільки вони не купують їх заздалегідь, потрібен деякий час, щоб доставка Temu доїхала до вашого дому, оскільки потрібен час, щоб зробити ці іграшки з нуля. На відміну від Amazon, Temu потрібно до п'ятнадцяти робочих днів, щоб дістатися до ваших дверей. Незважаючи на те, що це займає більше часу для покупця, кожен продукт сам по собі служить міні-дослідженням ринку. Через це у Temu багато дивних предметів і пластикових дрібничок. Це все частина їхнього плану.
Розміщуючи все це на їхньому сайті, вони спостерігають, які предмети стануть хітом, а які вони можуть викинути. Аналогічну тактику використовує Shein, ще один китайський сайт електронної комерції, орієнтований на моду. У ньому весь одяг неймовірно доступний за ціною. Співпрацюючи з більш ніж шістьма тисячами текстильних фабрик по всьому Китаю та впроваджуючи порівнянну стратегію розміщення всього в додатку та відстеження того, що купують клієнти, Shein змогла додати до свого асортименту в дві тисячі двадцять першому році в двадцять разів більше нових продуктів, ніж ейч енд ем і Zara разом узяті. І продавалися вони ще краще за інших. Лише двадцять п'ять відсотків китайських продажів припадає на Shein, але той факт, що продавці текстилю настільки універсальні, може пояснити, чому більше половини всіх продажів припадає на модну нішу. Простіше кажучи, продукти, що легко модифікуються, найкраще підходять для цієї парадигми. Проблема з цією грою в очікування полягає в тому, що клієнти Temu дратуються і повертаються до великих компаній, тому що продукція зазвичай дуже низької якості. Продукція часто не є тим, що рекламується, іноді це дешеві імітації відомих брендів, в яких ви виглядали би безглуздо, або якщо це техніка, то вона просто небезпечна для використання. Особисто я не думаю про те, щоб замовити кавову машину, тостер чи лампу для дитини з Temu. За оцінками Goldman Sachs, лише приблизно тридцять відсотків споживачів Temu повернуться, щоб купити ще щось в цьому магазині. Коефіцієнт утримання Amazon Prime становить понад дев'яносто відсотків. Ця неймовірно недорога модель за принципом «тестуй і повторюй», широко розрекламована, може бути ефективною для залучення нових користувачів до сервісу, але, схоже, вона не зможе їх утримувати у довгостроковій перспективі. Вас не дивує той факт, як Temu так швидко розширився. Сплеск імпорту дешевих китайських товарів на Захід іноді пояснюється правилами імпорту, зокрема мінімальними рівнями. Це спірне питання. Якщо вартість посилки, що ввозиться в країну, нижча за цей поріг, вимоги до декларування, оподаткування чи регулювання відсутні. Причина цього полягає в тому, що адміністративні ресурси країни краще використовувати на пошук наркотиків і введення тарифів на більші, простіші в обігу контейнери, ніж перебирати кожну крихітну коробочку. Точна сума порогової вартості залежить від країни. Бар'єр становить двадцять канадських доларів в Канаді, сто п'ятдесят євро в Є С, сто тридцять п'ять фунтів у Великій Британії. В Японії вона становить десять тисяч єн, п'ятдесят юанів в Китаї. У багатьох країнах цей поріг дорівнює нулю, в той час як в Америці, найбільшому споживчому ринку в світі, він становить вісімсот доларів. Цей показник є надзвичайно високим на міжнародному рівні, і він був збільшений з двохсот доларів у дві тисячі шістнадцятому році з метою стимулювання торгівлі та зниження витрат компаній.
Amazon, eBay, FedEx та інші торгові асоціації є членами Національної ради зовнішньої торгівлі, яка була рада бачити на ринку США більше посилок, що надходять на ринок США, ніж їхні конкуренти. Temu та Shein, два китайські бренди, зіткнулися зі сплеском імпорту de minimis у США через пандемію та високу інфляцію. Ці компанії, які виробляють дешевий одяг і пластикові іграшки, в США часто потрапляють під поріг de minimis. Це призвело до зростання кількості підроблених продуктів, небезпечних продуктів і хімікатів. Консолідація заводів у Китаї призвела до надлишку хімікатів, таких як поліестер і поліетилен, що призвело до підвищення попиту на нафту. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, світовий попит на нафту сьогодні буде нижчим, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році, без урахування попиту на нафтохімічну продукцію. Крім того, лазівка de minimis увічнює рабство. Майже два мільйони уйгурів живуть у таборах для інтернованих у Китаї. США прийняли закон про блокування імпорту з використанням уйгурської робочої сили, але Temu заперечує ці звинувачення. Закон de minimis створює дисбаланс витрат між прямим імпортом і неринковою економікою. У дві тисячі двадцять другому році Gap сплатила близько сімсот мільйонів доларів тарифів, а ейч енд ем зібрала понад сто одинадцять мільйонів доларів. Temu не заплатили ні копійки, поставивши американські компанії в невигідне становище перед дешевими китайськими продавцями. Це призвело до руху за зниження мінімального порогу для неринкових економік, стверджуючи, що керовані урядом економіки несправедливо субсидують свій експорт. Однак цей законопроект в основному спрямований на Китай і його перенасичення дрібними і середніми виробниками в наростаючій торговельній війні між двома наддержавами.